Віталій шахів грає проти Магоде. Ось. Аргентина, рейтинг 1996. Захист Алехіна. Цікаво. Коня хочу на Е5. Так, ну, наприклад. Що ти хочеш? 3 нулі? Давай. Вперед. Не хочеш 3 нулі, да? Кінь взяв. Так, так, наприклад. Не знаю, давай так. Кінь десь підвис. Так, наприклад. Ну, це ж без загроз, да? Ну, давай так. Шах, може, хочу дати. Да білі поля прибрати. Шах дати, білі поля прибрати. Так, такий хід. Ну, давай залишимо тобі білі поля. Туповатий хід, як на мене. У нього слон просто як фігура захисна. Просто як фігура. Так, ну можливо, ферзя. Потім коня. Чи спочатку коня, давай ферзя. Ну, може брати тут. Не хочеш ти. Ну, давай так.
Білі поля то просто такі вразливі. Короля треба кудись. Ну, окей. Кінь перейшов з ефектами. Афтер-ефектами. Куди ферзя подіти? Так, мені мат висить. Цікаво, ти, звісно, придумав. Все це цікаво. Да, мене король в центрі, тебе король в центрі. Все це зрозуміло. F6 я не знаю, можливо, F6. Хороший хід. Може і ні. Це таке. Ну, слон поки що захищає, тому. Такий ударчик. Заберу все, що дають, дають все, що. Щоб не валялось зайвий раз. Та я знаю, що він хотів, можливо, поміняти мого коня, щоб воно це зависло, десь мені мат поставити, отак з дебюту зажати, ферзем ой-ой-ой, побігати в дебюті, але, на жаль, це не зовсім правильна річ. Беру. І тут беру. На коня напали. Угу. Цілих плюс 8 у нас, да? Відійду тоді. <coughs> Вперед.
Тим не менше, гра продовжується. Що зі слоном зробиш? Ти що? Давай до кінця. Продовжуй. Ой! Мат, як це так? Тебе ще стільки шансів ще було. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, просто повезло. 70 на 89. А так би ти мені показав би зараз. Ну, відкрив суперник ферзовий фланг, центр свій. Швирнув пішки куди не треба. Да, король у мене в центрі залишився. Але чорні дуже швидко по чорним полям, цим магістралям, комунікаціям починають грати. І ферзя на початку дебюту зазвичай виводити не бажано. Бо він може потрапити під темпи, а розмінювати його на легку фігуру не хочеться. Цей хід також дуже, дуже дивний.
Тому що розбивається структура, ну і, по-перше, тут структура у тебе з багатьма слабкостями в твоєму таборі. Ще й королівський фланг ти собі розбиваєш. Ну, все-таки слон Е2 зіграй, потім коня виведе. Ну, окей, типу. Відкрив лінію Ж, можливо, якась динаміка у нього в голові крутилась. Ну. Критична позиція. Суперник знову ж таки витрачає час на ходи пішаками слабкими. Що він тут хотів? Складно зробити. Не давав поле Е5 коню. Ну окей, ну знову ж таки слон Е2. Закінчуючи хоч якось розвиток було б краще. Чорні відразу чіпляються, і позиція вже безнадійна, об'єктивна. А практично ще в нього були якісь шанси, тому що він грав до мату, молодець. Без 15 фігур. Красавчик. Ну, просто не пощастило, що я не зівнув всі свої фігури в один хід. А так, в принципі, в нього шансів було, ну, стільки, як і в мене.